Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. «Арґумент-КІНО» ось уже рік, як в ефірі каналу 1+1. Маленьке свято. І ми його зустрічаємо в новій студії. Тепер нам буде зручніше, мені і, сподіваюся, вам. Ось нарешті у нас з'явився стіл, куди можна покласти якісь папери і знайти на цьому столі журнал «Кіноколо». Але про цей журнал трохи пізніше. А зараз деяка інформація про той фільм, що ми його сьогодні подивимося в «Аргументі кіно». Це картина видатного французького режисера Луї Маля «До побачення, діти». Вона вийшла на світові екрани 87-го року і мала надзвичайний успіх. Ну ось, власне, протокольні дані про цей успіх. Дві номінації на Оскара за кращу чужоземну картину та кращий оригінальний сценарій. Сім найвищих французьких кінонагород «Сезар», у тому числі як найкращому фільмові року. Премія Луї Делюка, приз кінокритиків Лос-Анджелеса за кращий закордонний фільм. Так само його номінували кінокритики з Нью-Йорку. Британська кіноакадемія вручила йому приз за кращий фільм, а європейська вручила Фелікса за кращий сценарій. Зрештою, «До побачення, діти» – це переможець одного із найпрестижніших у світі фестивалів, найстарішого у світі фестивалю Венеційського. Одним словом, «До побачення, діти» – це саме той фільм, який обов'язково треба подивитися. А Луї Маль – це той режисер, про якого обов'язково треба розповісти.
Я гадаю, передбачуваність у фільмах стала правилом, і я рішуче проти. Я люблю, коли глядачів тривожать. Луї Маль.
Луї Маль саме той режисер, що він своїми фільмами дуже часто дошкульно зачіпав публіку. Можливо, найсильніше у себе на батьківщині у Франції, але зрештою по всьому світу. Він звертався до тем, що вважалися непристойними і забороненими. Він не боявся сюжетів про інцест, про дитячу проституцію, про французький колабораціонізм часів Другої світової війни, себто про співпрацю з окупантами. Але як і коли з'явився Луї Маль у кінематографі? Він народився 1932 року у винятково багатій родині і мав, сказати, дуже гарні стартові можливості. Отримав освіту у Сорбонні та привілейованій французькій кіношколі ІДЕК. Йому це родинне багатство, звісно, не вибачили. Багатих чомусь не люблять, а дуже багатих тим паче. Наприкінці 50-х, у 60-ті Луї Маль був разом із тими, хто творив знамениту французьку нову хвилю. Можливо, йому не довіряли, бо гаслом нової хвилі була яскрава антибуржуазність, ну а його походження, самі розумієте. Хоча тоді і згодом він мав не менші таланти і не згірші фільми. Але, скажімо, ось цей французький кінословник Про Луї Маля висловлюються напрочуд холодно. Його тут навіть обзивають нехорошими словами. Скажімо, денді невдахою. А дарма, вже 56-го року під водою він знімає разом з Жак-Івом Кусто, тим самим Кусто, якого ми всі гарно знаємо, картину «Мовчазний світ». І вона отримує головну нагороду в Канні, а також отримує Оскара. Взагалі Луї Маль зняв досить багато документальних фільмів. Та новий успіх прийшов до нього в ігровому кіні під короною нової хвилі. Це картини «Ліфт на ешафот» і «Коханці». Ми ж маємо можливість подивитися уривок з іншого фільму Луї Маля.
Oh, damn it. Oh. No. I can't stand it. Help me! Help me!
Цей фільм Луї Маль знімав не у Франції, а за океаном, у Канаді. Він протягом 10 років працював у Північній Америці. Він став своєрідним ізгоєм у себе на батьківщині після фільму «Ля Комб Люсьєн», того самого, де йшлося про співпрацю з нацистами. Ліві звинуватили режисера у виправданні колабораціонізму, а праві у пасквілі на всю націю. Луї Маль покинув Францію. І таким чином з'явився фільм «Чарівне дитя», де юна Брук Шилдс зіграла 12-літню повію. Ця стрічка затвердила репутацію Маля як секс-режисера. Власне, затвердила в очах тих глядачів, хто не зміг зазирнути хоч трохи далі, бо картина була і дослідженням складної природи чуттєвості, і не менш складної соціальної поведінки людини. Одним словом, знову скандал. Після цього скандалу Луї Маль знімає свій кращий заокеанський фільм «Атлантик Сіті». Луї Маль брав участь у створенні понад 100 фільмів як сценарист, режисер і актор. Та «Атлантик Сіті» – одна з небагатьох його картин, що потрапила до нашого прокату. Цю романтичну кримінальну історію блискуче зіграли Сьюзен Серендон і Берт Ланкастер. Це саме він і порається в кадрі.
Останній фільм Луї Маля «Ваня на 42-й вулиці» вів про велику загадку мистецтва. В основі несподівана, незвична адаптація п'єси Чехова «Дядя Ваня». Ця загадка не давала режисерові спокою ніколи. На початках своєї творчості в одному з інтерв'ю він казав: «Кіно – таємниче, непіддатливе мистецтво, воно готує розчарування на кожному кроці. Так важко підкорити собі дійсність, перенести її на плівку, оволодіти нею, цією інертною матерією, що чинить опір, що знущається над моєю уявою». Та понад усе Луї Маля переймали загадки людського єства. Його першим проривом у художньому дослідженні цих загадок стали «Коханці», фільм 58-го року. Жанна Моро грала жінку із середнього класу, що відкрила пустку свого існування після бурхливого сексуального роману. Фільм став сенсацією, він викликав суперечки через свою неприховану сексуальність. Та ми дивимось фрагмент із пізньої стрічки Маля, що називається «Фатальна». Вона веде, зрештою, про те саме, про родину, знищену підступною силою сексуальної пристрасті. Я завжди цікавився аспектами істини, що йдуть у розріз зі сталими уявленнями, у тому числі й моїми власними. Це слова Луї Маля після «Фатальної». Фільми Луї Маля зачіпали, по суті, всі жанри від трилера до пародійного вестерна і комедії абсурду. Та однією з найпронизливіших картин Маля залишається автобіографічна стрічка «До побачення, діти». Фільм веде про трагедію Голокосту. Він заснований на особистих спогадах Луї Маля про католицьку початкову школу часів Другої світової війни. Він веде про зраду і про хоробрість, про ницість і висоту людського духу. Цю картину знято великим майстром, і цю картину зроблено серцем.
Чим більше я живу, тим менше я довіряю ідеям, і тим більше я довіряю емоціям. Луї Маль.
І повертаючись до часопису «Кіноколо», я хочу лише сказати, що це квартальник, себто він виходить 4 рази на рік, і його можна передплатити в будь-якому поштовому відділкові. І це спільний проект товариства «Кіноколо» і каналу 1+1. Подробиці наступного разу. А зараз до побачення, діти Луї Маля. Кінематографічної вам ночі.
Фільм «До побачення, діти». Оригінальна назва «AuRevoirLesEnfants». Виробництво Франція ФРН, 87 рік, 104 хвилини, 35 мм, кольоровий варіант. Режисер та сценарист Луї Маль. Оператор Рената Берта. Актори Гаспар Манес, Рафаель Феште, Франсін Рассет та інші. Особливі прикмети: «Золотий лев» Венеційського кінофестивалю і кращий французький фільм 87-го року.